Доброго дня, шановні члени комісії. Е, Розпочнемо засідання сьогодні чергової нашої земельної комі- комісії, але перед початком хотів би оголосити хвилину мовчання за загиблими воїнами. Прошу сідати. Е, На розгляд сьогоднішньої нашої земельної комісії винесено вісімнадцять проєктів рішення, які нам необхідно розглянути. Е, Для розгляду питань е, передаю слово Валько Ларисі Миколаївні, начальнику земельного відділу. Прошу.
Надійшла заява, це будемо розглядати першочергово присадибні земельні ділянки від Токаренко Олена Василівна. Прошу затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж та передати у власність присадибну земельну ділянку Токаренко Олені Василівні, село Веселівка, вулиця Черняхівська, земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих.
Які будуть пропозиції?
На розгляд сесії.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались, одноголосно.
Також е, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянці Бектіміровій Валентині Борисівні за адресою село Аджамка, вулиця Сіна, тридцять два, земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих.
На розгляд сесії.
Голосуємо. Хто за та рішення.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянки Голик Світлані Миколаївні.
Одноголосно.
Земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Свободи, тридцять два.
На розгляд на сесію.
Пропозиції розглянути питання. Хто за, проти, утримались, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянину Корякову Павлу Григоровичу. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Вишнева, двадцять шість.
Пропозиції розглянути на сесію.
На розгляд, звичайно.
Підтримую. Голосуємо. Хто за, проти, утримались.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянці Попсуйко Тамарі Іванівни. Земельна ділянка загальною площею нуль двадцять три дев'яносто шість сотих, е, село Медерово, вулиця Залізнична, тридцять дев'ять.
На розгляд сесії.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки в спільну часткову власність громадянці Андрієвій Антоніні Іванівні та Ступаку Сергію Івановичу. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Садова, сорок чотири.
Затвердити на сесії.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки в спільну часткову власність громадянці Бліжніковій Ларисі Павлівні та Бліжнікову Анатолію Васильовичу. Земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять сотих розташована в селі Червоний Яр, вулиця Молодіжна, два Г.
Пропозицію розглянути дане питання на, на черговій сесії.
На сесію. На сесію.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Питання винесено на чергову сесію.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду для городництва земельної ділянки громадянці Козленко Людмилі Іванівні. Земельна ділянка орієнтовною площею шістдесят сотих розташована в селі Аджамка по вулиці Линченка.
Це ми не розглядали її питання?
Що?
Це ми не розглядали це тут колись, чи це
Ні, ми її не роз- це першочергово земельна.
почергово? Заперечень немає?
Немає. Немає.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались? Одноголосно.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду для городництва земельної ділянки громадянки Хомко Ірині Павлівні. Земельна ділянка просять надати в оренду терміном на п'ятнадцять років орієнтовною площею двадцять п'ять сотих, що розташована в селі Аджамка по вулиці Героїв України, п'ятдесят два.
Заперечень не буде.
Немає. Немає.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Питання винесено на розгляд сесії.
Також про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду для городництва земельної ділянки громадянці Денисюк Олені Геннадіївні. Земельну ділянку просять на п'ятнадцять років орієнтовною площею тридцять п'ять сотих в селі Аджамка по вулиці Незалежності, чотирнадцять.
Дане питання також будемо виносити на сесію. На розгляд сесії. Хто за, проти, утримались.
Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі громадянину Луценку Івану Миколайовичу. Придбав будинок, це наш військовослужбовець, він поїхав воювати, але написав заяву, з- купили будинок в селі Аджамка по вулиці Незалежності, сорок два, площею двадцять п'ять сотих.
Пропозиції.
Виносимо на розгляд сесії.
Підтримати. Голосуємо.
Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок села Привілля, це частина Аджамської сільської територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області. Просимо затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельних ділянок села Привілля і ввести в дію нормативну грошову оцінку земель населеного пункту села Привілля з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Винести на розгляд сесії.
Ну, в принципі, да. Підтри... Хто підтримує дану пропозицію?
І також про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок села Аджамка, це частина територіальної Аджамської сільської громади, і затвердити цю технічну документацію з нормативної грошової оцінки і ввести в дію нормативну грошову оцінку пункту села, населеного пункту села Аджамка з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Одноголосно. Це гектари повністю все
Да, це населеного пункту тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, вісімдесят сім.
Нема скільки.
Угу.
Площа населеного пункту.
Для себе. Пропозиції розглянути дане питання на засіданні сесії. Голосуємо. Хто за, проти, утримались.
Це можна це?
Одноголосно.
Починаю.
Та зачитайте.
Також наділа, надійшла заява від громадянина Чорнія Віктора Павловича про поновлення договору оренди земельної ділянки водного фонду для рибогосподарських потреб. Е, громадянин просить поновити е, договір оренди на, на той самий термін двадцять п'ять років і е, встановити, поновити договір оренди водного фонду згідно статті тридцять три про оренду землі.
Продовжити.
І встановити е, орендну плату в розмірі шість відсотків від нормативної грошової оцінки. Даний громадянин виготовив водний паспорт за власні кошти, нормативну грошову, зробив технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, тому на ваш розгляд.
Як говорить чинне законодавство, орендна Плата за водне, за водний об'єкт на сьогоднішній день має бути не нижче трьох відсотків. Тому я б хотів би почути пропозиції від членів комісії, щоб ми обговорили і встановили чи не встановили, а рекомендували б на розгляд сесії, який відсоток має бути при укладенні договору.
На розгляд сесії. На розгляд сесії. Ну, можна я? Ну, в зв'язку з тим, що людина самостійно виготовила всі документи своєчасно, да, там без проблем, я так розумію, були сплачувалися податки, всі умови договору виконувалися, то, можливо, пропозицію з депутатам вісім відсотків, ну, як на мене.
Ну, враховуючи те, що максимальна, максимальний відсоток дванадцять відсотків, на аукціоні зараз ідуть, виставляються такі, такий відсоток. Моя пропозиція також тоді підтримати вісім відсотків.
Подати на розгляд депутатів, можливо, в когось буде інша думка.
Да.
І на сесії тоді вирішити і проголосувати.
Хто за таке рішення? Проти, утримались? Одноголосно.
І на цій сесії ми будемо виставляти чотири водні об'єкти по території села Червоний Яр, два за межами населеного і два в межах населеного пункту. Тож, перший об'єкт про проведення земельних торгів з продажу права оренди на конкурентних засадах аукціонах земельної ділянки для рибогосподарських потреб площею п'ятнадцять гектар і чотирнадцять сотих. Це земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту села Червоний Яр. Цільове призначення для рибогосподарських потреб. Нормативно-грошова оцінка даної земельної ділянки становить чотириста двадцять дев'ять тисяч сімнадцять гривень шістдесят вісім копійок. Строк оренди десять років. Стартова ціна продажу лоту буде становити дванадцять відсотків від нормативної грошової, що становить п'ятдесят одна тисяча чотириста вісімдесят дві гривні дванадцять копійок. Гарантійний внесок тридцять відсотків від стартової ціни продажу і складає п'ятнадцять тисяч чотириста сорок чотири гривні шістдесят чотири копійки. Крок земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки становить один відсоток від стартової ціни лота і складає п'ятсот чотирнадцять гривень вісімдесят дві копійки. Розмір орендної плати за даний водний об'єкт площею одинадцять гектарів сорок дев'ять тридцять сім сотих становить шість тисяч триста сорок одна гривня шістнадцять копійок. Розрахунок від... проводиться відповідно до методики визначення розміру плати за надані в оренду об'єкти, затверджений наказом Міністерства екології та природних ресурсів України від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року номер двісті тридцять шість.
І також е, віднов... всі витрати щодо оформлення правовстановлюючих документів на земельну ділянку та організацію проведених земельних торгів переможець відшкодовує організатору понесені втрати.
Які будуть пропозиції?
Розглядати на розгляд сесії.
Добре. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Питання розглянуто і буде винесено на розгляд сесії.
Про проведення земельних торгів з продажу права оренди на конкурентних засадах аукціону земельної ділянки для рибогосподарських потреб загальною площею е, десять гектар сімдесят дев'яносто чотири сотих. Е, е, Розташований даний водний об'єкт в селі Червоний Яр за межами населеного пункту. Нормативна грошова оцінка даного водного об'єкту становить триста тридцять, триста три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять і шість копійок. Дається на десять років. Стартова ціна лоту з продажу оренди земельної ділянки становить дванадцять відсотків від нормативної грошової, що складає тридцять шість тисяч чотириста п'ятнадцять гривень дев'ять копійок. Гарантійний внесок тридцять відсотків від стартової ціни, що складає десять тисяч дев'ятсот двадцять чотири гривні п'ятдесят три копійки. Крок земельних торгів аукціону один відсоток від стартової ціни лота, це триста шістдесят п'ять гривень п'ятнадцять копійок. Розмір орендної плати за водний об'єкт площею сім гектар шістдесят три дев'яносто дві сотих складає три тисячі п'ятсот дванадцять гривень сімнадцять копійок. Також витрати на оформлення документів понести переможець відшкодовує організатору дані витрати. По цьому об'єкту витрати тридцять п'ять дев'ятсот.
Пропоную також розглянути дане питання на засіданні чергової сесії. Голосуємо, хто за таке рішення. Проти, утримались. Одноголосно.
Про проведення земельних торгів з продажу права оренди на конкурентних засадах земельної ділянки для рибогосподарських потреб загальною площею дев'ять цілих дев'яносто вісім п'ятдесят вісім сотих гектара. Ця земельна ділянка, цей ставок знаходиться в межах населеного пункту села Червоний Яр. Нормативна грошова оцінка становить сто дванадцять тисяч сто тридцять шість гривень і одинадцять копійок. Строк оренди десять років, стартова ціна лота починається з дванадцяти відсотків, що складає тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень тридцять три копійки. Гарантійний внесок тридцять відсотків від стартової ціни продажу лота, що складає чотири тисячі тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Крок земельних торгів е, становить один відсоток, це сто тридцять чотири гривні п'ятдесят шість копійок. Розмір орендної плати за водний об'єкт площею сім цілих тридцять шість вісімнадцять сотих га становить дві тисячі сімсот сім гривень сімдесят одна копійка. І переможцю приступити до використання земельної ділянки після укладання договору оренди і витрати в сумі двадцять шість дев'ятсот повернути організатору торгів.
Також пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за рішення? Проти? Утримались? Одноголосно.
Ще один земельний. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди на конкурентних засадах аукціонах земельної ділянки для рибогосподарських потреб площею дванадцять гектарів п'ятдесят одна сімнадцять тисячних сотих. Земельна ділянка ця знаходиться в межах населеного пункту село Червоний Яр. Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки становить сто сорок тисяч п'ятсот гривень вісімдесят шість копійок. Строк оренди на десять років. Стартова ціна продажу лоту буде складати з дванадцяти відсотків, що складає шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень десять копійок. Гарантійний внесок становить тридцять відсотків від стартової ціни, складає п'ять тисяч п'ятдесят вісім гривень три копійки. Крок земельних торгів один відсоток від стартової ціни лота складає сто шістдесят вісім гривень шістдесят копійок. Розмір орендної плати за водний об'єкт складає три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень сорок три копійки. Переможцю приступити до використання земельної ділянки після укладання договору оренди земельної ділянки та реєстрації права відповідно до закону України. Понесені витрати в сумі двадцять сім дев'ятсот відшкодувати організатору земельних торгів.
Пропозиції розглянуто.
Розглядаємо.
Заперечень не буде?
Ні, немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Порядок денний нашої комісії чи засідання комісії розглянуто. Всі питання погоджено і винесено на розгляд чергової сесії. Дякую.